П'ятниця, 27 грудня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Сьогодні у Хмельницькому попрощалися з героєм Олексієм Батаєвим. Чоловік родом із села Нестерівці Кам'янець-Подільського району. В цивільному житті працював закрійником на одному із швейних підприємств. З початком повномасштабної війни долучився до тероборони. Після служив у лавах 65-ї окремої механізованої бригади. Загинув 22 грудня під час виконання бойового завдання в Запорізькій області. Поховали героя на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове.
Я його знав, що ми таки в школі він нас вчився в селі до 4 класу. Разом ходили до школи, і хлопець був дуже емоційний. І з ним ми вже в старшому віці дружили постійно, він приїжджав в село до нас. Він любив дуже футбол. Вулиця на вулицю футбол грали, все приходили туди до них на вулицю, вони до нас приходили. Він за «Шахтар» болівав. У нього брат є рідний, вони теж разом пішли в тероборону, потім його з тероборони забрали туди до війська. Все время він казав, в полон ніколи не здамся.
У Хмельницькому відбулася 125-та акція «Поверніть героїв з полону». Вперше у нашому місті активісти громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» організували її у серпні 2022 року. Спрямована вона на підтримку українських військовополонених. Учасники акції закликають світову спільноту допомагати у поверненні наших військових або сприяти їх належному утриманню відповідно до Женевської конвенції. Нагадаємо, безстрокова акція відбувається кожної п'ятниці з 12 до 13 години на майданчику поблизу дитячого світу.
На даний момент живу у Хмельницькому, але я родом з Луганщини. Сьогодні стою за свого сина. Зник безвісти 27 жовтня. Як розпочалася війна, він пішов до тероборони, а в 2023 році підписав контракти з військовою частиною. Цей прапор йому дали разом із медаллю. Тоді він отримав поранення на Донецькому напрямку. На пам'ять для нього тут підписалися побратими. Аби зберегти його, він відправив його мені. І зараз з цим прапором я стою на акціях.
Кожною п'ятницею все більше і більше долучається родин саме з числа безвісти зниклих. І це показник того, що питання безвісти зниклих є дуже гострим, тому що дуже величезна кількість. Наша акція є безстроковою, наша акція є мирною, наша акція є як заклик суспільства не бути байдужим. Ми зверталися неодноразово до Червоного Хреста, ми писали звернення. Ми зверталися також до депутатів Хмельницької міської ради, і ми їм дякуємо за те, що вони підтримали наше звернення і звернулися в свою чергу до депутатів Верховної Ради. І це насправді дуже важливо саме в такий спосіб, якщо би всі ради ініціювали звернення до президента, до Верховної Ради, до всіх координаційних штабів, що люди не мовчать, що люди хочуть мати відповіді на свої гострі запитання. Я думаю, що це би дало можливість пришвидшити такі перемовини на міжнародному рівні.
Майже 4 тисячі посилок впродовж 2024 року доправили до військових з допомогою волонтерської пошти. Працює вона на базі благодійного фонду «Волонтери Поділля». Автомобілі з пакунками відправляють щоп'ятниці у ті місця, де тривають бойові дії. Сьогодні волонтери вирушать в останню у цьому році поїздку на передову.
Харківська область, Донецька область, Сумська область, Запорізька, Херсонська. Самі такі актуальні наші напрямки. В першу чергу, звичайно, це те, що зігріває наших військових. Окопні свічки, сухі хімічні грілки, дуже хороші відгуки від хлопців, що справді допомагають їм зігрітися, буржуйки, також білі маскувальні сітки, генератори, звичайно. Також ми доставляли автомобілі на лаветі для наших військових і також забирали автомобілі з передової від хлопців, які потребували ремонту, вже в ті точки, які було необхідно відправити ці авто. В цьому році це вже остання відправка волонтерської пошти. А з нового року працюємо без змін, щоп'ятниці відправка.
У молодіжному центрі відбувся фінальний захід у рамках соціально-інклюзивної просвіторії «Світло 2.0». Стартував проєкт у березні цього року. Впродовж 9 місяців для молоді міста влаштовували лекції, під час яких фахівці у галузі соціальної інклюзії розповідали про важливість розбудови безбар'єрного середовища у Хмельницькому. Загалом відбулося 7 лекцій та стільки ж вікторин на згадану тематику. Проєкт охопив близько 300 учасників.
В рамках проєкту «Апшифт» ми втілювали лекції та інтелектуальні квізи для молоді нашого міста. А саме це було 7 квізів і 7 лекцій. Відповідно, на лекції молодь дізнавалася, що таке соціальна інклюзія, дізнавалася взагалі різні практичні сторони цього поняття. І потім на квізі вона закріплювала знання, набуті на лекції, і, відповідно, Потім молодь, яка вмотивувалася, вона перетворилася в таку спільноту, яка надалі просуває знання стосовно соціальної інклюзії в нашому місті.
Чому це важливо? Тому що саме ми будемо говорити про один з бар'єрів, він інформаційний. Через те, що люди чогось не розуміють або не знають, наша природня реакція боятись цього і відсторонюватись. А чим більше суспільство буде обізнано в цій сфері, тим легше буде впровадити ці зміни. Тому що по факту все одно ми бачимо і по прикладу там Сполучених Штатів Америки і подібних країн, що це все одно була ініціатива суспільна, а потім державна.
Основи швейної справи та підприємництва опановують підлітки віком від 14 до 17 років у рамках проєкту Fashion Training Center «Точка зростання для професіоналів». Навчання триває 3 місяці. Юні учасники курсу вже встигли відвідати підприємства місцевих виробників, а ще мали змогу власноруч пошити шопери. Також підлітки беруть участь у профорієнтаційних заходах та опановують основи фінансової грамотності. Реалізують проєкт представники Агенції сталого розвитку «Астар» у рамках програми USAID «Мріємо та діємо».
Я хочу бути дизайнером одягу, відкрити свій магазин і робити незвичайні речі. Я вже знаю, як розрахувати сам план, ідею бізнесу, що на що треба витрачати і так далі.
Наш проект, який має назву Fashion Training Center, точка зростання для професіоналів, він виконується громадською організацією Агенція сталого розвитку «Астар» в межах програми USAID «Мріємо та діємо», яка реалізується IREX. Одна група у нас сформована із учасників віком від 14 до 17 років, це група підлітків, Fashion Training Center для молоді. Вони вивчають основи фінансової грамотності, підприємництва, також торкнулися швейної майстерності дещо. Під час навчання вони обов'язково відвідують швейні підприємства, проводяться екскурсії для того, щоб вони більш глибоко зрозуміли зсередини особливості виробництва одягу і, відповідно, взуття та інших аксесуарів.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!